Кожного травня наприкінці навчального року в НВК номер 4 підводять підсумки учнівських та вчительських перемог. І кожного разу церемонія вшанування кращих з кращих має іншу назву – «Зоряний Олімп», «Вернісаж особистостей». Цього разу в закладі відзначали обдарованість року. Таким почесним званням завдяки власному розуму, наполегливості, допомозі батьків та наставників було удостоєно понад 90 учнів четвертої школи. А хіба може бідно вродити та нива, над якою працюють сумлінні, творчі і талановиті люди, такі як вчителі НВК номер 4?
Це край, де ми родились і живем, де все для нас є рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ми були щасливі, милий друже.
Кожна людина народжується із зерниною у руці, зазначили на заході, і треба протягом життя відшукати поле, на якому зерно проросте найкраще. У цьому плані їхній навчально-виховний комплекс номер 4 не має рівних, переконані учні.
Кожна дитина нашого закладу неабияк обдарована, тому і наш заклад має стільки перемог на різних рівнях, міських, обласних, всеукраїнських. І хочу побажати кожному з наших учнів, вчителів, батьків, щоб вони піднімали свої рівні на вищу ланку.
Ти не шкодуєш про те, що тобі довелось навчатися саме в НВК номер 4?
Ні, я гордий за нашу школу, за цей заклад, за наших вчителів і, мабуть, за навіть свій випускний клас і частково за себе.
Тільки змагаючись із рівними, можна зрозуміти, чого вартий сам. За таким принципом і живуть учні четвертої школи. Тому вони не стомлюються брати участь і перемагати у міських, обласних та всеукраїнських олімпіадах, різного роду конкурсах та спортивних випробуваннях.
Особисто моя слава в тому, що я стала переможницею обласної олімпіади, я посіяла друге місце в обласному етапі захисту науково-дослідницьких робіт по лінії Малої академії наук. Звісно, це дуже велика праця і, напевно, секрет всього цього в тому, що потрібно бути наполегливим, цілеспрямованим і не покидати свою справу лише на півдорозі до її завершення.
Шість номінацій і майже сотня нагороджених дітей. Вручаючи юним дослідникам та науковцям грамоти, педагоги закладу, а також запрошені гості бажали їм не зупинятися на досягнутому і завжди перебувати у пошуку.
Сьогодні будемо говорити тільки цитатами. Краткость – сестра таланта. Чехов. Всі радості життя в творчості. Ромен Ролан. І, напевно, найкращі слова російського поета: «Самое страшное в жизни – быть успокоенным». Ніколи не будьте байдужими. Щастя, здоров'я і успіхів всім вам, і вашим педагогам, і вашим батькам.
Мені дуже приємно сьогодні Чути ці оплески в адресу переможців. І навіть ті, хто сидить в залі і не вийшов на цю сцену, все рівно десь здобув свою власну маленьку перемогу над якимсь життєвим фактом, над оцінкою, над поведінкою. Ці слова, які сьогодні написані: надія, віра, любов, мудрість, розум, воля та вміння – це те, що дали вам батьки, розвинули у вас вчителі. Нехай принесуть в вашому житті радість, щастя, наповнять його яскравими подіями. Нехай у вас все буде добре.
На десерт організатори церемонії залишили номінацію «Гордість НВК», у якій відзначали дітей, котрі здобули перемоги на інтелектуальних змаганнях всеукраїнського рівня. Їхні високі досягнення були б неможливі без гарного тандему із педагогами.
А секрет успіху простий – працювати. І кожен фініш – це новий старт, як говорила Ліна Костенко. І тому, мабуть, ми будемо уже після такого гарного фінішу старатися, щоб старт був у нас ще кращий, а фініш ще важливіший. Для того, щоб учитель себе реалізував, потрібен бути достойний, гідний учень, який буде працювати, який буде розуміти. Але й применшувати значення учителя також неможливо. І не потрібно, тому що учитель, який вміє, хоче і працює, звичайно, досягає. І дитина його також.
Крім грамот, юним обдаруванням вручали подарунки гості, помічник народного депутата України Анжеліки Лабунської та депутати міської ради. Без презенту не залишився і жоден вчитель, який підготував переможця. За постійну підтримку талановитої молоді директор закладу вручила депутату міськради Володимиру Левандовському грамоту, а двох своїх заступників Наталію Фурсову та Світлану Шитову Жанна Ружинська відзначила персональними статуетками з написом «Головний творець науки НВК» та «Головний творець цікавих справ». І те і інше у закладі завжди було, є та буде, зазначили учасники церемонії.
Только вместе мы большая сила. О, не разлей вода. О, чтобы радость сердце не остыла. О, рядом ты и я.